В цій роботі, от за що ви відповідаєте?
Нам щодня доповідають статистику, скільки діток хворіє, які школи пішли на онлайн, які на офлайн займаються.
Наскільки мені стало відомо, ви були у відрядженні на Сході, на місто.
Так, було достатньо побувати там дві неділі, відчути різницю ту, де ми тут живемо, в комфорті, будемо так казати, в спокої більш-менш, і там, де люди постійно живуть в страху.
Ви два тижні були десь там близько до бойових дій.
Так.
За це У Б Д дають?
Ні, не дають, і я би відмовився.
За це не дають.
Абсолютно ні.
Як ви думаєте, чи вибори будуть? І друге питання, як ви думаєте, чи вони потрібні?
Однозначно вибори потрібні, тому що влада має перезагрузитися.
Вітаю глядачів телеканалу ай ті ві. Це програма «Про політику». І сьогодні у нас в гостях Олександр Нестерук, заступник голови Рівненської районної військової адміністрації і депутат Рівненської міської ради. Вітаю.
Доброго дня.
Пане Олександре, що не так з Рівненським районом?
Що не так? Все так, все працює, школи, садочки, тепло вчасно подається. Якщо є якісь моменти, ми дуже різко реагуємо на це, усуваємо недоліки, тому в Рівненському районі все добре.
От прям, ну, от все ідеально.
Ні, ну не ідеально, як цей, але більш-менш все добре.
Я ще на початку лютого до вас телефонував, запрошуючи на програму, ви, ви тоді сказали, що ви їдете у відрядження. А потім, наскільки мені стало відомо, ви були у відрядженні на Сході.
Так.
Якщо можна про це говорити, чого їздили, що ви там робили, що побачили?
Ну, за дорученням обласної державної адміністрації ми, я в числі бригади будівельників, як старший керівник групи, їздили туди на будівництво фортифікаційних споруд, допомагали нашим Збройним силам. Ось, не буду говорити де, але перебували ми там дві неділі. Ось, відчули, як люди там живуть, як, ну, розумієте, відчули ту тяжку таку, навіть не знаю, як сказати, але ну, дуже важко переповісти всі ті моменти, які прийшлось нам просто по дорозі бачити і проживаючи там ці дві неділі, ну, сам стан і людей, і все
Ви зараз про цивільних чи про військових?
про цивільних, саме про цивільних людей. Я розумію, що їм важко, я розумію, що постійні Звук тривог, постійно там прильоти, постійні там такі, знаєте, в режимі такому постійно чогось боїшся. До цього треба звикнути, але бувши там декілька днів, я зрозумів, що люди до цього дійсно звикли, хоча і, ну, важко, дуже важко.
Ну, от коли, знаєте, інколи доводиться читати про те, що Рівне в тилу, і Рівне вже так, ну, ну ніби війна це десь там далеко. От наскільки, от, ви недовго, ну там два тижні, да? От вертаючись сюди, дивлячись на місто.
Олексій, мені, дивіться, мені, мені було достатньо побувати там дві неділі, відчути різницю ту, де ми тут живемо, в комфорті, будемо так казати, в спокої більш-менш, і там, де люди постійно живуть в страху. Я єдиний зробив для себе висновок, що що б там не було, як би там не було, але нашим хлопцям, нашим Збройним силам, нашим воїнам треба допомагати. Хто чим може, це однозначно. Тому висновок один – допомагати. І, користуючись нагодою, хочу звернутися. Розумію, що не всіх є можливість, але допомагати треба нашим хлопцям, наближати перемогу. Тільки так ми зможемо того клятого ворога перемогти. Оце єдине.
Знаєте, розмовляючи якось там з знайомими, взагалі в компанії, почув таке, що а, люди кажуть, що вони не донатять, тому що вони а, не вірять. Да? Вони вважають, що там а, хтось на цьому заробляє, що гроші підуть не туди і, і так далі. От, от що би сказали би цим людям?
Ну, я не знаю, чому у людей складається таке враження. Можливо, вони ніколи не стикалися.
А може це самовиправдання просто?
Так, можливо, вони не стикалися з тими проблемами, з якими стикаються наші хлопці там на Сході. Ось, а я вам приведу яскравий приклад. Тут, в повсякденному житті, от у нас є певний колектив, ми ходимо паритися щонеділі в баню, і там є хлопці, які зараз на Сході, є хлопці, які тут, в тилу допомагають, постійно донатять, постійно щось купляють, постійно є група, де ми можемо відслідковувати, скільки коштів хто потребує там з наших хлопців, постійно, розумієте, йде такий рух.
Тобто ви, ви допомагаєте своїм знайомим?
Вони не тільки, але я до чого веду, що це, розумієте, ніде не афішується, це, ну, між такими осередками дружнього колективу, які один другого підтримують у любу важку хвилину.
Чекайте, хочу просто вияснити. У вас є група ваших знайомих, і як ви вибираєте, кому допомогти? От, чи це якісь знайомі знайомих там?
Нема різниці, якщо люди просять, от є група, так?
Так.
Хай він просить для якогось там людини, яка на Сході, яка потребує. От ми його не знаємо.
Правильно.
А, так, але, а, так, звичайно.
Правильно, ви не знаєте того, але ви знаєте того. От, я про то й питаю.
Але, ну, це не значить, що, ну, якби, якщо ти не знаєш, то ти не допомагаєш, розумієте? Є такі випадки, коли, е, ну, навіть не знаю, ну, але треба допомагати в будь-якому випадку. Треба, от, якщо люди просять, є якийсь збір коштів Звичайно, треба перевіряти, але в більшості, я думаю, що вони йдуть по направленню туди, по цільовому направленню, де вони потребують.
Слухайте, хочу задати ще одне запитання, бо точно його зададуть потім в коментарях під ефіром.
Так, будь ласка.
А от ви два тижні були десь там близько до бойових дій.
Так.
За це У Б Д дають?
Навіть якщо б і давали, б, ні, не дають, і я би відмовився, тому що це буде несправедливо по відношенню до тих хлопців, які...
Ні, бо знаєте, зараз напишуть, ага, поїхав спеціально.
Ні, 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 абсолютно, абсолютно, ні, абсолютно, я не з тих людей, мене зовсім...
Тобто за це не дають.
Абсолютно ні. І навіть якщо давали б, я б, ну, це мені смішно просто, ну, тому, тому що це зовсім інше.
На ваш погляд, в чому причини і як це виправити?
Причини, ну, мені важко спрогнозувати, в чому причини, тому що ми ж всі дивимося новини, всі бачимо, як ця навала рухається, як, як проходять бойові дії там на Сході, розумієте. Тому спрогнозувати щось, що ми зробили так чи щось не так, ну, я не фахівець в даному напрямку, я не можу. Але знаю точно, що ми переможемо.
Що для вас перемога?
Для мене що перемога, ну, в першу чергу, звичайно, це територіальна цілісність нашої держави, це життя наших воїнів, щоб вони всі повернулися живими і здоровими зі Сходу. До своїх дружин, до своїх мам, до своїх сестер, до своїх діток в кінці кінців. Ну і перемога – це коли наша держава буде дійсно європейською, процвітаючою державою, куди захочуть сюди їхати з усіх куточків світу. Це, напевно, найголовніше.
Як думаєте, скільки для цього потрібно часу?
Ну, точно не рік, не два і не десять.
Дуже часто, я коли читаю коментарі, чи дивлюсь якісь там сюжети, читаю новини, мені здається, в частини людей якась є така, як роздвоєння особистості. А одні ті самі люди кажуть, все для фронту, все для перемоги. Все, от всі бюджетні кошти мають піти на армію. І в той же час ті самі люди кажуть, там, а чому у нас дорога не відремонтована, а чому там це, а де гроші на те, а де гроші на те. Ви депутат, ну, вже з досвідом, плюс ви заступник голови там, районної адміністрації і так далі. От на, на ваш погляд, де, куди потрібно направляти гроші? Де оця чи золота середина, чи пріоритет куди, чи в якому відсотковому має, має розподілятися ті гроші, які є там в громади чи в державного бюджету?
Ну, дивіться, я не хочу там Набирати якісь бали, але скажу вам чисто відверто те, як я це бачу. Звичайно, під час воєнного стану ми левову частку коштів маємо віддавати на армію, маємо допомагати нашим Збройним силам. Але для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста, життєдіяльність району, розумієте, у нас мають бути якісь субвенції для того, щоб відремонтувати ту чи іншу будівлю, умовно кажучи, так, ту чи іншу дорогу. Хоча б, я не кажу капітальний якийсь ремонт, а част, ну, частковий такий, от, поверх, поверхневий. Тобто є такі моменти, які потребують коштів для забезпечення життєдіяльності. І ну, вони просто не, не, невідворотні. І на це треба теж виділяти кошти, розумієте? Знову ж таки, захищені статті видатків на зарплати наших медиків, наших е- вчителів. Ну як, ну що їм не заплатити, а цей, хто тоді буде працювати, навчати діток чи лікувати людей? Ну, знову ж таки, тут. Але погоджуюсь з тим, що під час воєнного стану в більшості коштів треба виділяти на Збройні сили.
Ви багато років опікуєтесь парком на Ювілейному. Три роки повномасштабної війни якось вплинули на ваші витрати на благоустрій парку там, чи на, на те, скільки залучених там бюджетних коштів на, на цей парк?
Ну, <laughs> розумієте, якщо ви задаєте запитання, що я опікуюсь, то це точно не до бюджетних коштів. Якщо я щось роблю,
Ні, я знаю, що щось ви робите е, там за свої, щось робите за гроші друзів, а щось робите там тягнуть, ну, тягнучи, може, погане слово, залучаючи гроші з місцевого, з міського бюджету.
дивіться, міський бюджет – це те, що отримують працівники тресту зеленого господарства.
Ага.
Тобто вони обслуговують парк, вони вивозять сміття, вони підрізають дерева, <clears throat> вони прибирають територію. Оце дійсно це вони фінансуються з коштів міського бюджету. Все інше, наприклад, чистка ставка, люди, які там задіються під час очищення, тобто і водолази в тому числі, і це, це все робиться за благодійні кошти, і в тому числі і мої, і моїх друзів, моїх таких знайомих, близьких, які переймаються тим, щоб там була чистота і порядок. Наприклад, в тому році так сталося, що в нас склався такий осередок, знову ж таки, громадська організація була новостворена. Люди до мене прийшли, звернулися, до речі, всі мешканці Ювілейного, це там не багато, не мало, чоловік дванадцять. Ось, з пропозицією надати мені допомогу в плані, ну як мені, Згрупуватися і для нашого району, от, щоб це озеро було чисте постійно, воно підстригалося, щоб там була змога діт, діток залучити до риболовлі, навчити їх правильно користуватися вудочками, як правильно ловити рибу, розумієте.
Вам.
І це вдалося, ми проводили невеличкі змагання там для діток. Діткам дуже сподобалось. За період дві тисячі двадцять четвертого року ми запустили дуже багато риби різного виду, починаючи від линків і закінчуючи білим амуром, толстолобом, там є соми, там є раки, там є черепахи. От буде нагода, у весняно-літній період ви можете спостерігати, скільки там черепах, оскільки є скважина з проточною водою артезіанська, вода постійно чиста. І тому, ну, людям там в період, коли є сонце, коли літо, коли хороша погода, люди люблять там відпочивати, проводити свій досуг. І якби ми хочемо, щоб це місце було чисте, завжди зберігалося в чистоті.
В чому?
Для того і створили таку організацію, яка би могла би слідкувати за тою чистотою, а не так, коли ловить якийсь там чоловік рибу. Не шкода, раді Бога, хай ловить там, коли є дозволено її ловити. Але справа в тому, що він може там випити пляшку пива і ту пляшку викинути в ставок, розумієте, потім там якась людина пораниться чи розбити її. Ну, от, поки що є такі моменти.
Що ще в планах по, по ювілейному?
Та дуже багато є роботи. От нещодавно був сюжет, знову ж таки, якщо я не помиляюсь, ваш телеканал знімав. Це перехрестя Олени Теліги і Григорія Бухала під горку. Там нема ні тротуара, немає ні доріжки. Мами з колясками там по дорогах скачуть, машини їдуть, а зараз слизько, зараз мороз, розумієте. Це питання я піднімав ще в попередній каденції, але чомусь так дорогу основну зробили, якби Олени Теліги Вербова, а це перехрестя якось закинули на потім, а на потім це вже четвертий рік. І буду добиватися зараз, коли будемо розподіляти бюджет видатків, буду просити Віктора Володимировича та колег своїх, щоб все-таки зробили проєктно-кошторисну документацію на це перехрестя, зробили тротуари такі якісні, які мають бути, щоб людям було там дійсно переходити дорогу і не, не боялися, що десь е, під, під, під машину попадуть. Отак.
Дивіться, зараз багато розмов е, про вибори. І союзники говорять про вибори, і президент говорить про вибори. А якби в нас не було військового стану, то цього року у нас мало би бути
Так, у листопаді, жовтень, так, так.
місцеві вибори, так? Перше питання, ну точніше питання з двох частин. Перше питання, як ви думаєте, чи вибори будуть? І друге питання, як ви думаєте, чи вони потрібні?
Однозначно вибори потрібні, тому що влада має перезагрузитися.
Ті люди, які нічого не робили, вони мають піти, я рахую, депутати, колеги. От, можливо, це, це буде трошки в жорсткій формі, але е, їх обирали не для того, щоб вони там три-чотири роки сиділи і нічого не робили. Ну, це моє е, бачення таке, тому так я і висловлююсь. <clears throat> Вибори однозначно потрібні. Е, чи потрібні вони зараз? Ну, мені важко сказати, є Конституція, є закон, і тому під час воєнного стану, наскільки мені відомо, вибори <clears throat> заборонено проводити. Знову ж таки, є певні аспекти по територіях, по окупованих територіях, як воно має бути. Напевно, це в тому і заключається, що під час воєнного стану вибори не варто проводити. Але в мене є сподівання, що війна закінчиться і буквально три-п'ять місяців можна проводити вибори сміливо. І вже тоді будемо бачити, кого люди будуть обирати, які політичні сили будуть на арені цього разу. <laughs>
Про політичні сили. Поправте мене. А, якщо я правильно зараз собі порахував, ви депутат двадцять років.
Ну, майже.
Майже.
Так.
А, всі...
До речі, однієї політичної сили.
От, однієї політичної сили.
Я не змінював. Так.
А, зараз, якщо ми відкриємо більшої частини сучасних політиків біографію, ми там побачимо дві, три, чотири, інколи п'ять партій. А, це...
На жаль, я перепрошую, Олексій, на жаль, законодавство нам не забороняє створювати такі партійні осередки під час виборчої кампанії. І дуже шкода. Наприклад, ну, але що маємо, то маємо. Тому ці політичні осередки, вони після виборів десь пропадають і лопають.
Ви не дали мені договорити, бо питання було трошки...
Вибачте, так.
Ні, питання було трошки в іншому. А, якщо взяти зараз, ну, принаймні ті останні рейтинги, які робились по політичним партіям, десь півроку тому мені попадались на очі, то рейтинг вашої політичної сили, ну, такий, на грані прохідного бар'єру. А рейтинг особистий Нестерука, ну, як мінімум на ювілейному дуже високий. А ви е, відкриті до пропозиції, якщо вас покличуть в якийсь інший політичний проєкт, чи ви підете далі з своєю партією?
Я не знаю, я не готовий сказати, по-перше, чи я зовсім, чи я готовий йти в подальшому, це перше. Ага. Друге, у мене немає наміру там міняти політичну силу тільки з-за того, щоб всадити свій зад, вибачте, так, в грубій формі в крісло депутата. Це не є моєю думкою. Мені достатньо того, що, знаєте, людина свій авторитет заробляє дуже довго. І ті люди, які мене знають, ті люди, яким я допомагав і допомагаю у міру своїх можливостей, для мене їхнє ставлення і відношення набагато важливіше, ніж депутатство там чи будь-що. Тому, ну, побачимо. <laughs> Рейтинг політичної сили, ви кажете, не дуже високий. Ну, але разом з тим є прізвище, є ім'я, яке дійсно знають на ювілейному, як ви сказали. Тому не хочу наперед забігати, час покаже.
Дякую, що до нас завітали. Глядачам нагадаю, що сьогодні гостем програми «Про політику» був Олександр Нестерук, заступник голови Рівненської районної військової адміністрації і депутат Рівненської міської ради. А ви залишаєтесь на телеканалі ай ті ві, і з нами далі буде цікаво.